Друзі мої, всім привіт! І поки я на куражі від того, що сьогодні вийшло відео, я начитався гарних коментарів від вас. Дуже-дуже дякую. Е, приємно, що не забули мене, що сумуєте. Е, всім ще раз дякую. Розповім, як і обіцяв, про те, як я здавав на права з третього разу. Е, ситуація яка? Для тих, хто приїхав, для українців по програмі cuaet, для них є обмін прав. Тобто баш на баш приносите свої українські права, отримуєте канадські. Не дивлячись на те, скільки у вас там категорій, отримуєте лише відповідні категорії Б. Тобто тут є декілька категорій, вони тут цифрові. Тобто клас один це в нас, ну вже, так би мовити, те, що є, це є в Європі. Клас два це відповідні категорії Д, клас три це відповідні категорії С, приблизно так можна сказати, плюс-мінус. Клас чотири це усілякий спецтранспорт, типу таксі, швидких допомог і ті, ну, таксі не таке, як Uber, а таке звичайне класичне таксі. І клас п'ять це в нас є категорія Б. Але там не до трьох з половиною тонн, а здається, до чотирьох з половиною, якщо я правильно пам'ятаю. І цей клас п'ять також поділяється на клас п'ять А і п'ять F. Тобто п'ять F це п'ять full, п'ять А це не full, а такий початковий. В чому різниця? Початковий – це коли ти можеш керувати автомобілем, ти це можеш, здається, отримати ще навіть в п'ятнадцять років тут, але ти не можеш керувати сам автомобілем. Тобто ти керуєш сам, а поруч повинен сидіти, повинна сидіти людина, у якої є права п'ять F не менше, ніж три роки. І ти не можеш керувати автомобілем з дванадцятої ночі до чотирьох ранку, здається. І у тебе в крові не повинно бути зовсім алкоголю, бо коли ти маєш п'ять F, ти можеш там трошки алкоголю мати, здається, щось приблизно коло двох банок пива і можна їхати ще. Е, ну, це я не буду зараз прям казати, що це стопроцентно достовірна інформація, це з того, що я не готувався, я там приблизно з того, що я читав і пам'ятаю. А у мене права польські, тобто у всієї моєї родини українські, вони пішли собі спокійнесенько, е, поміняли. Це при тому, що за от ці самі там більше ніж сто днів в Канаді ще ніхто з них за кермом не сидів, лише я. Людина, яка не мала українських прав, яка мала польські права, і мені треба було пройти процедуру е, заміни е, з перездачею. Тобто я е, прийшов, зробив переклад прав, е, прийшов в ем пі ай, це така державна тут структура, Там мені треба було, там все перевірили, там треба було пройти е, спочатку теоретичний екзамен, е, який, здається, щось коштував десять доларів чи щось такого плану. Складається він з тридцяти питань, е, шість можна допустити помилок. Самий прикол, дивіться, я тут вам ставлю, у мене десь була фоточка, якою кількістю мов можна здавати в Манітобі цей теоретичний екзамен. Я здавав українською, там, здається, шістнадцять, ну я вже не пам'ятаю, ви тут побачите, здається, там шістнадцять мов. Якщо чесно, мене дуже здивувала албанська мова. Я не маю нічого проти албанців, албанці молодці, все круто, але, слухайте, просто скільки взагалі в цьому світі албанців, але вони молодці, що до, ну, якби дотиснули тут керівництво Манітоби, і вони дозволили здавати саме, наприклад, албанською мовою. Тобто, якщо ми будемо казати про філіппінців, яких там більше ста мільйонів, чи в'єтнамців, яких теж немало, поляки, чехи, словаки, це теж, але, здається, словаків і албанців плюс-мінус однаково, але не буду стверджувати. Менше з тим. На це все треба записуватись, реєструватись це теж, але є одна, е, один заклад в центрі, щось мені в голові крутиться якесь слово типу give away чи go away, е, чи too good to go, ну щось такого плану, де ти просто приходиш і е, жива черга, і там просто здаєш, ну, по- по- постояв і пішов здавати. Е, так от, я здав е, на двадцять п'ятому питанні, все закінчилось, типа, дякуємо, ви здали. Я допустив одну помилку. Тобто далі вже тест не йде, бо у мене вже наступне, навіть якщо я всі п'ять відповім неправильно, чи я всі п'ять відповім правильно, чи якась інша комбінація, все одно я вже здаю. Тобто я відповів на двадцять п'ять питань. Саме яке питання, в якому я допустив помилку, це саме питання того, скільки років досвіду повинно бути у людини, яка сидить поруч з собою, коли в тебе права п'ять A. От, я вибрав два, а насправді три. От така, така от помилка. Для того, щоб підготуватися, тут по рукам ходить цей збірник правил російською мовою, тобто можна було прочитати все. Тут, до речі, є різниця, от, деяка між Європою. Наприклад, тут набагато менше знаків, а ті знаки, що є, вони всі, так би мовити, читабельні. Тобто ви просто читаєте те, що написано, не треба запам'ятовувати якісь піктограми чи ще щось, бо багато людей, я знаю, плутає знак «зупинка заборонена» зі знаком «стоянка заборонена» чи ще щось. Ну, тут такого нема, нема, наприклад, знаку «головна дорога» чи ще щось, це «уступи дорогу» знак є, але немає знаку «головна дорога», все регулюється знаками «стоп». Ну, до речі, досить зручно, я не знаю, я в'їхав і вкурив доволі швидко.
От, після здачі теоретичного екзамену можна вже було реєструватись до здачі практичного екзамену. Е, ось, про що далі і розповім, бо тут вже є конкретні відмінності від того, як є у нас. Як ви вже побачили, це такий е, парк з літаками, е, ну, прямо перед е, військовою авіаційною базою, яка є тут у Вінніпезі. Е, і тут можна походити, подивитися на ці літачки, гелікоптер один, е, ну, досить таки прикольно. Так от, друзі мої, перед вами сидить людина, яка, в принципі, здавала на права в трьох країнах, а саме Україна, Польща і Канада. Так, такий мій життєвий шлях, легких шляхів ми не шукаємо, це все не про мене. Так от, стосовно здачі екзамену. Окрім своєї категорії С, яку я в Польщі здав і практичний, і теоретичний за першим разом, а все інше я здавав лише на якийсь то там. Так само, як в Україні я здав водіння на третій раз, так само я і тут здав водіння на третій раз. А в Україні, правда, це вийшло із-за того, що я не хотів платити гроші, а тут із-за того, що, ну, тому що так вийшло. Зараз розповім. До речі, в Україні це було у дві тисячі тринадцятому році, тому, е, хоча я ще навчався з дванадцятого, то вже в тринадцятому я добив це все. А так то вже одинадцять років за кермом. І я, в принципі, з того часу, як здав, то я весь час їздив. Вже в тринадцятому році у мене з'явилась перша машина, і ось отак от і катаюсь за кермом, але все одно <laughs> не здаю з першого разу. Головною відмінністю того, що від, від Європи, від України, є те, що ви здаєте на своїй машині. Тобто це або ваша машина, або сусіда, або ще когось. Тобто, так на той час у мене особисто авто не було. Мені треба було е, знайти, по-перше, авто, і, по-друге, всі мені рекомендували знайти людину, якогось інструктора, який розповість місцеві м, е, тонкощі, чим тут відрізняється одне від другого, від Європи, всі ці тонкощі керування автомобілем. Е, Я вже до того моменту, коли мені потрібно було, зберіг з вісім номерів різних автоінструкторів, які тут є. От. Значить, почав я їх обзванювати і взагалі вистрілив лише один. У нього одного був час, а всі інші були там на колись, через місяць, через рік, через два, ну щось такого плану. Тобто не дуже мені це все і пасувало, тому я вибрав того, хто був доступний. Дядько виявився дуже прикольним, в тому плані, що теж далекобійник в Європі, від'їздив на цьому, на Фанес, чи як він там називається, ця литовська контора, Фінес, щось такого плану. Ну теж ви знаєте, що такий крупний колхоз. І тут він працює, він працює тут в автошколі у індуса автоінструктором. І тобто він отак от допомагає українцям там і, і іншим, хто до нього звертається з такими приватними, е, з приватним таким навчанням, де він розповідає оці всі тонкощі. Тобто е, коштує це все сімдесят, е, шістдесят доларів за годину. Це, бачите, от на такому Chevrolet Equinox, як це їде, я з ним їздив. До речі, це дуже дивна ситуація, коли знак стоп просто на повороті. Тут нема ніякої дороги. От, я такого взагалі ніде не бачив, тільки тут, що от така ситуація. От, тобто я взяв в нього годину, ми поїздили, він мені розповів тонкощі між жовтими і чорними світлофорами, там ще щось. Єдина була проблема, у дядька не затикався рот, він мені на, навішав ще купу іншої якоїсь чухні, яка мені взагалі не потрібна була і ніколи не знадобилася. І як виявилось, що е, ці ем пі ай, в яких їх тут шість, здається, в місті, де можна здавати, от, він в центрі, а, ну, я не в центрі далеко живу, мені воно там все фіолетово. От, і цей, куди мені треба, він не знав, е, що тут і як. Не звертайте увагу, це ніяка не дорога, це взагалі такий під'їзд, щоб можна було попялитись на літачки, які злітають, садяться, тому тут така гравійна дорога, ну і взагалі це тут досить нормально для Манітоби. Я ще раз повторюю, я ніколи не кажу для Канади, тому що ну, я поки що був в Манітобі лише е, так нормально, е, і що я там десь там щось пролітав над іншою Канадою, це не рахується. Тому буду казати лише, лише за Манітобу. А ось Вінніпезький аеропорт, і тут можна дивитися на літачки, що тут і як, а я вам буду записувати відео своє. О, зараз щось прилетіло. Буде сідати. О. Так от, дядько розповів мені купу всякої чухні, яка мені не знадобилася. Е, і ми з ним поїздили, приїхали на цей ем пі ай, він каже, ось тут будеш так, тут сяк. Ну, <laughs> спойлер з того, що він розповів, було все зовсім інакше, нічого не було так, як він розповідав. От, і е, в кінці ми вже доїхали додому, до мене. І він каже, а, буде ще паралельна парковка, але ти, ти ж далекобійник, ну він там спитав, чим я займався, ти ж далекобійник, ти там все зможеш, все нормально. От, і на наступний день чи через день там у мене екзамен, я приїжджаю і все там зробили pre-trip inspection, тобто подивилися, чи працюють, ну, з цим інструктором, чи працюють у мене е, фари, повороти, спереді, ззаду, ну, стопи, все.
Все, сідаємо, він, ну, ми там по самій території проїхалися, він каже: "Паралельна парковка, будь ласка". І починає мені розповідати, що не можна нічого зачепити, і в тебе є або три е, спроби, або е, чотири хвилини, щось одне, що з цього закінчиться, перше. І треба зупинити, не, не можна е, наїжджати на бордюр і е, якби не можна стати далі, ніж за сорок п'ять сантиметрів від бордюру. Тобто ближче можна, далі не можна. Ну і якщо ти став, то можна ще спробувати там під'їхати. Знову літачок який чи де він? А, он маленький. От, і... А цей мені інструктор сказав, що не можна доторкатися до бордюра. А на, на що сам е, цей е, інспектор, що приймає, він мені сказав, що не можна наїжджати на бордюр. Ну це теж дві великі різниці. Доторкнутися і заїхати на бордюр. Це взагалі різні речі. І от коли я під'їжджаю робити цю парковку, я розумію, що я на його машині, на цьому Chevrolet Equinox, це не маленька машинка, що я ні разу не здавав назад взагалі просто. А перед екзаменом він же приїхав мене забирати, ми ж їдемо туди, і він каже: "Слухай, я вчора був на рибалці, у мене щось там в п'ять вечора кожного дня оновлюється машина через інтернет, але там я був в якійсь сраці, не було інтернету, вона не оновилась і камера не працює, тобто будеш по дзеркалам". Ну і йшов по дзеркалам, я почав паркуватися, наче все нормально, але я цим лівим боком, я взагалі випустив з поля зору стовпчик один, зачепив його і все. Тобто я не здав, це груба помилка. Ага, а можна робити одну грубу помилку, це вже кінець, ну тобто, і можна робити десять дрібних помилок. От, якщо більше ніж десять, то це теж кінець, якщо менше ніж десять, то ти, типу, здав. Дрібна помилка – це ти, типу, е- не увімкнув поворотник, там, чи не повернув голову, чи, ну, щось таке, що не критичне. Груба помилка – це проїзд на червоне, чи перевищення швидкості, чи не зупинка на знакові стоп, щось такого плану. Ще хочеться додати, що шістдесят доларів у цього інструктора це коштує е, година з тим, що я з ним поїздив, він розповів, це я вже потратив шістдесят доларів, сімдесят доларів коштує, ну, він з машиною на екзамен, сам екзамен коштує тридцять доларів, тобто, от це вже я все потратив. Все, я не здав, е, будь ласка, реєструйся на наступний раз. О, зараз щось велике прилетіло.
Ой, сьогодні у нас душнувато. Буде дощ. Засада є в тому, що наступний раз можна зареєструватися не швидше, ніж за двадцять один день. Тебе навіть просто система не пропустить. От, е- я зареєструвався через двадцять один день, знову тридцять доларів ще заплатив. Приїхали ми, ну, знову він приїхав, знову йому треба було сімдесят доларів. Ну, добре, друга спроба моя. Парковку вже зробив, там все, чики-пуки. Виїжджаємо е, ми в місто, їдемо по місту, і зараз я вам просто покажу це наглядно. Я туди поїду і це вам розкажу. Так, ну і зараз моделюємо прям ситуацію. Дивіться, яка машинка поїхала. От і я от так їхав. Оцей знак, до речі, це показує лише, що буде спереду тридцять, що не з цього моменту треба починати. Але я вже тут збросив до тридцяти, бо це спереді School Zone. School Zone це взагалі тут святая святих, не можна тут нічого робити. От. І е, треба з цього місця, де бачите на стовпі тридцять, треба поїхати вже тридцять. Треба їздити тридцять, це з сьомої до сімнадцятої тридцяти з понеділка по п'ятницю і з вересня по червень. Тобто зараз вже липень і август можна не їздити. І ось отут я доїжджаю до цього перехрестя. Ось бачите, stop four way. Я зупиняюсь. От, і в мене в голові спрацьовує, що вже все, типу, ти після перехрестя можеш їхати швидше, бо все, перехрестя. Хоч тут є знаки, але я там не побачу. І я вже починаю їхати, і я роблю тридцять чотири кілометри на годину. О, тут school zone. І він мені каже, ти не цей, не розганяйся. І все, і буквально, от вона тут закінчується. І він мені каже, там, повертай направо, сюди направо ми поїхали. І повернулись до M P I, і він мені сказав, що от на чотири кілометри я пере-, перевищив швидкість у school zone. Це небезпечно, бо діти — це наше майбутнє. От, а таким дурачкам, як я, треба бути більш, більш уважними, щоб не наражати дітей на небезпеку. От. Правда, після цього він був дуже мій е, інструктор, він був дуже такий, що о, як, як же так, що ти не здав, і взяв, то у нього такса сімдесят за екзамен, за машину, що він її предоставляє, взяв з мене шістдесят. Тобто теж вийшло трошки зекономити, так би мовити. Так що отак от тут вийшло на цьому місці. Це як є, може комусь буде в нагоді, так би мовити, щоб не, не обсирались, так як я це зробив.
А ще, до речі, у мене була помилка, ну така це легка помилка, але за яку мені зробили теж зауваження. От коли така дорога і з одного боку запарковане авто, то треба тупо пхатися по зустрічній смугі, бо це безпечно. Бо якщо я якийсь остолоп відкриє двері, отам не подивиться, я зламаю йому двері, і це буде небезпечно. А так от безпечно. Звичайно, що якщо вам їде машина на зустріч, то ви повинні повертатися в свою смугу і десь чекати. А особливо важливо, щоб коли ви бачите отак перед собою знак «Стоп», ви завжди повинні повернутися і стати в свою смугу, відповідно. Ну, тобто є якісь там тонкощі тут, які трошки відрізняються від того, до чого ми звикли, наприклад, в Європі. І як не дивно, третю спробу вже можна було робити не через двадцять один день, а через чотирнадцять. І до грудня місяця двадцять третього року можна було вже на наступний день здавати. Але зараз настільки багато бажаючих здавати, що вони роблять оці паузи. І мені можна було здавати шостого червня, найближча дата. Я ловлю найближчу доступну на друге липня. Просто, розумієте, на місяць пізніше, ніж можна вже здавати. Настільки великі черги. Але я постійно сидів там, оновлював, оновлював, вилавлював дати. Вже е, в той же день я зловив на двадцять четверте червня. Через дні два чи три я зловив на дев'ятнадцяте. Потім я зловив на дванадцяте, потім, потім на десяте, потім я зловив на шосте, але на іншому ем пі ай, не тому, де я здавав, то на King's Edward. І потім я ще в передостанній день я просто зловив, ну от завтра мені на екзамен, а сьогодні я ловлю час на шосте на King's Edward. Отак от, просто що не треба здаватися, треба завжди там щось моніторити, і все у вас вийде, все, все получиться. Просто треба було цьому приділяти якусь увагу, ну може сумарно за ці всі дні десь годинку у мене пішло на те, щоб зловити ту дату, яка мені потрібна. Але я втратив годину, але зекономив собі не менше, ніж місяць просто-напросто. Повітряний трафік тут, бачите, є. До речі, це літак рятувальної служби зараз йде на посадку. От. Така історія. На третій раз, шосте число, я вже в голові тримав, думаю, так, треба ще на якесь там уже, коли там буде, думаю, наступна дата, на двадцяте. Але я прийшов, у мене вже був третій інструктор, взагалі який-то такий, ну, зрілий такий чоловік, я не знаю, років так шістдесят, канадієць, взагалі все пішло нормально. Він такий стара школа, бо він мені все коли ще розповідав, що, ну, вони постійно розповідають ці вимоги, що треба запаркуватися там стільки. Він мені навіть не казав, не сказав в сантиметрах, він мені все назвав в дюймах, тобто такі ще метрична система ще у нього не вжилася, в нього він ще такий в імперській системі живе. От, і На третій раз я виїхав, він мені мене два рази підвів на, під монастир, тобто там була ситуація, що він два рази підводив мене на перехрестя, де е, тут можна завжди повертати на червоне, якщо це не заборонено, направо на червоне світло, якщо ти нікому не заважаєш, якщо це не заборонено знаком відповідним. І буває так, що знаком заборонено, але в певні години. Тобто він мене два рази підводив туди, де були якраз ті години, коли повертати на червоне заборонено. Але я все бачив і тобто нормально. Все. Ми приїхали, він каже, вообще excellent, молодець, два рази ти, у тебе була помилка, ну, одна і та сама, але вона не системна, просто попрацюй над цим. Це легка помилка, а саме справа в тому, що коли ти тут зупиняєшся на знакові стоп, треба подивитися спочатку вправо, потім вліво, а потім ще раз вправо. Тобто три рази треба повернути голову. Я два рази подивився лише вправо і вліво, а третій раз вправо не подивився і почав рух. Він каже, тобі треба над цим попрацювати, і якби ти це зробив п'ять-шість разів, я би сказав, що це системна помилка, вона вже дорівнює грубій помилці. І це б теж була нездача. Але ти постійно робив це нормально, але два рази не зробив. Все. Така ситуація, ну, ну і все, на третій раз здав, е- знов заплатив сімдесят доларів, от, е- плюс тридцять. І як бачите, що сумарно мені взагалі, щоб отримати права, мені вийшло е- спочатку десять доларів там за теоретичний екзамен, е- потім вийшло е- тридцять за екзамен, шістдесят за годину підготовки, сімдесят за екзамен, е- тридцять за новий екзамен, ну це, це в казну плата. До речі, ці всі чеки я зберіг і е, за підсказкою цього мого інструктора він сказав, що потім, коли будеш е, робити податковий звіт, це вже треба туди е, просто підклеїти, бо це податки в чистому вигляді. Тобто ці тридцять, по тридцять доларів, це дев'яносто доларів загалом, це вже буде списано з моїх податків у майбутньому, ну, з того, що він мені сказав, бо це є е, саме так, бо він так свої податки списував. От така історія. Отак от на третій раз е, я здав. Е, трошки це зайняло часу, звичайно, набагато більше, ніж хотілося б. Е, ну, нервів, не знаю, нервів майже не, не зайняло. Е, в будь-якому випадку це все моя криворукість, е, чи ще щось, чи не додивився, чи рефлекси, чи ну, що завгодно. Провина так чи інакше це моя, не, не в системі, ні в чому. Бо, ну, ясно, що ти на екзамені показуєш, що ти будеш їздити е, так, як ніколи в житті ти їздити не будеш, і ніхто тут так не їздить, як на екзамені робиться. Але, тим не менш, До речі, зустрічали ми там одного українця, який приїздив сам, хоч у нього і були права ці п'ять A, тобто він не міг їздити сам, але він каже, що він здав на четвертий раз, якраз це коли був мій другий раз, він нарешті здав. Він приїжджав сам і от на четвертий раз здав. Тобто він каже, я вже манав, я купив собі машину і сам там їжджу, якби нормально. До речі, тут в M P I на Queen's Edwards працюють мінімум троє українців, є, з якими я вже там теж познайомився, <laughs> поки цей. Тобто взагалі прикольно, приходиш, можна поспілкуватися і так далі. Така система в Канаді, така система в Манітобі, бо в інших провінціях, я знаю, там нічого не обмінювали, треба було все здавати е, і так далі. Тут обмінювали, але таким, як я, то треба було здавати. Ну і права мені дали лише п'ять F, тобто свою категорію С, яка там в мене є в Польщі. <laughs> Немає її, але я не шкодую, бо так чи інакше воно тут не обмінюється, треба е, буде здавати, там, наприклад, на третій клас, якщо я, наприклад, захочу працювати на чомусь подібному. На, в дальнобой я не йду, тут так чи інакше не бачу зовсім сенсу, бо е, від п'яти з половиною тисяч доларів до е, це у індусів, і до дев'яти тисяч доларів це тут, де тебе там на російській мові навчать. Е, треба заплатити. Ну і у нас в родині є таке принципове рішення, що я вже більше нікуди не їду <laughs> і живу з усіма вдома. От, тому якось так.